З 1 березня в Україні змінюються правила нарахування виплат для внутрішньо переміщених осіб і зменшується кількість категорій, які матимуть на них право. Хто далі отримуватиме виплати, розберемося у цьому відео. На Харківщині зареєстровані 529 тисяч переселенців з тимчасово окупованих та прифронтових територій. З них майже третина – це пенсіонери та люди з інвалідністю, повідомила начальниця управління соціальних гарантій обласного департаменту соцзахисту Інна Тертишна. За її словами, поки неможливо точно сказати, скільки саме людей точно збережуть виплати.
Автоматично виплата буде подовжена без звернення пенсіонерам, розмір пенсії яких не перевищує 9444 гривні, особам з інвалідністю першої та другої групи, дітям з інвалідністю, дітям-сиротам.
Тертишна говорить, переселенські виплати також зможе отримати той, хто доглядає людину з інвалідністю, тяжкохвору дитину або пенсіонера старшого за 80 років. Цим людям продовжать нарахування, якщо вони звернуться до органів соціального захисту або до центру надання адміністративних послуг.
У нас уже на сьогодні більше 3000 подали заяву для розгляду питання щодо призначення виплати. Ми не чекаємо березня місяця, заяви можна вже подавати зараз.
За словами Тертишної, зміни у виплатах, запроваджені урядом, спрямовані на те, щоб переселенці якомога швидше знаходили роботу та інтегрувалися у нових для себе громадах. За новими правилами у березні переселенські виплати скасують людям працездатного віку, а також дітям, яким виповнилось 15 років, говорить Тертишна. За її словами, якщо родина має низький дохід, то вона може звернутися за іншою грошовою допомогою.
Раніше, якщо ти був непрацюючий і не сплачував єдиний соціальний внесок, ти не мав права звертатися за допомогою по малозабезпеченим. Зараз для внутрішньо переміщених осіб внесено зміни, і такі особи мають право звернутися за цим видом допомоги.
Тертишна говорить, з 1 березня розмір виплат не зміниться. Діти та люди з інвалідністю щомісяця отримуватимуть по 3 тисячі гривень, всі інші переселенці – по 2 тисячі.